У першоджерелі Шедоу генетичний клон з раси Соніка, якого створив дідусь героя Джима Керрі, Джеральд Роботнік. Науковець прагнув розкрити секрет безсмертя, а також знайти засіб лікування своєї онуки Марії. Дівчинка була єдиною людиною, з якою чорний їжак потоваришував, тому в якійсь мірі вона була для нього вельми близькою людиною. Проте в моменті уряд розуміє, що експеримент Джеральда занадто небезпечний для людства, і посилає спецпризначенців зачистити лабораторію. У спробі врятувати Шедоу у Марію випадково стріляє один з солдатів, після чого їжачок впадає в анабіоз. За 50 років Айво Роботнік знаходить та пробуджує Шедоу, який і починає свою боротьбу з Соніком. Творці фільму вирішили не відходити від канону і адаптували чинні моменти під кіновсесвіт. Тут і Шедоу як науковий проєкт дідуся Роботника, і дівчинка, яка контактує з їжачком через скляну колбу, і, звісно, підозрілий кадр зі зруйнованою лабораторією, де видно Шедоу, Джеральда і попередньо помираючу Марію. Тому мотивацію ворог Соніка матиме в дусі Джона Віка, тільки замість песика дівчинка, а замість бандюків все людство. Більша іронія у тому, що над персонажем працював сам Кіану Рівз, чий голос зробив Шедоу більш колоритним та страшним.